На Прикарпатті віялових відключень зазнає економічний сектор. Досі графіки відімкнень світла в обленерго складали таким чином, аби знеструмлення якомога менше стосувалося бізнес-структур. Це давало змогу бодай частково підтримувати в робочому режимі місцеву економіку.
Для того, щоб забезпечити графіки, які би дозволяли давати хоча б там 12 годин в день світло давати, 12 вимикати, нам треба залучити до вимкнень значно більшу частину споживачів. В першу чергу це є бізнес, і ми зараз складаємо графіки обмеження потужності і графіки обмеження споживання електроенергії. До них включимо весь без виключення бізнес області.
Графіки обмеження електроспоживання для бізнесу ще має погодити обласна військова адміністрація. Їх енергетики озвучать до кінця нинішнього тижня.
І друге, це залучити до графіків вимкнень тих споживачів, яких ми досі не вимикали. Це є споживачі, котрі живляться тими ж лініями, що і там, лікарні, котельні, насосні і так далі. Це є складний процес. Ми зараз організовуємо додаткові бригади і будемо так само включимо, ми підготували вже графіки погодинних вимкнень, які включають цих споживачів. Сьогодні їх погодимо з обласною адміністрацією.
Нині повноцінне електропостачання мають об'єкти критичної інфраструктури, решту дозволеної потужності енергетики розподіляють на величину запроваджених черг добового електроспоживання. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.